Історія нашої смерті. Що це за хата? Я в ній ніколи не був. Ух, почекайте, почекайте, тут підвал в цій хаті є? А, ого! А хто я? А що я ж за жінка? Щось мені підказують, що ми будемо жити в цій хаті одразу. Ми розвідаємо місцину, але мені б чимось, щоб я міг битися. Бо перший раз руками битися буде стрьомненько.
One hour later.
Вітаю, сусідику. Типу, ось це, скоріш за все, поліцейський участок. Так. <clears throat> Ну добре. Я тут обдумав декілька моментів з приводу того, що